До 7 лютого територія Тернопільщини перебуватиме під впливом циклону, центр якого розташований над Грецією, кажуть у гідрометеоцентрі. Тому синоптики прогнозують вночі та вранці сніг, вдень без опадів, місцями слабкий туман та пориви вітру. Температура повітря вночі 12-17 градусів морозу, вдень 9-14 з позначкою мінус. Проте вже 8 лютого наша область знову потрапить під вплив сибірського антициклону. Температурні показники знизяться, а сніг поступово припиниться. На 8-9 лютого синоптики прогнозують вночі мінус 19-24 градуси, вдень мінус 10-15. З 10 до 14 лютого буде ще холодніше.
Ми думаємо, що температурні показники не повинні опускатися нижче 30 градусів. Тобто це буде достатньо холодна погода. Станом навіть на сьогоднішній день ми маємо достатньо низьку температуру повітря. Середньодобова температура повітря нижча від кліматичної норми на 10 градусів. Тобто це є дуже холодно відносно кліматичної норми. Буде ще холодніше, але нижче 30 градусів ми якби очікуємо, що температурні показники не будуть опускатися.
Окрім того, що перевищують норму, температурні показники цієї зими на Тернопільщині б'ють рекорди попередніх років.
Найхолоднішою ми спостерігали ніч 3 лютого. За весь період спостереження з 1946 року такої холодної ночі в нас ще не було. Температурні показники вночі опускалися до 33,3 градусів морозу. Це є абсолютний мінімум для Тернопільської області, для міста Тернополя загалом.
Потепління і сніг синоптики прогнозують не скоріше, ніж 15 лютого, а вже наприкінці зими можливі навіть плюсові температури. Якою ж буде весна, кажуть в гідрометеоцентрі, говорити ще рано.